Вітаємо! В ефірі новини на радіо СумДУ.
У студії Анна Шпурік
та Артем Король. Сьогодні у випуску.
СумДУ – лідер серед українських ЗВО в оновленому світовому рейтингу Times Higher Education.
У СумДУ стартував міжнародний проєкт із вдосконалення інженерної освіти.
Німецькі фахівці з університету Мангайма зацікавились інноваційними розробками СумДУ.
У СумДУ презентували навчальний IT-мультикурс. Про ці та інші події університету далі у випуску.
СумДУ – лідер серед українських ЗВО в оновленому світовому рейтингу Times Higher Education. Сумський державний університет посідає перше місце серед університетів України та вперше увійшов до 401 500 кращих університетів світу згідно з оновленим рейтингом World University Rankings від авторитетного міжнародного агентства у галузі вищої освіти Times Higher Education. Порівняно з минулим роком Сумський державний університет отримав вищі оцінки за показниками академічної та дослідницької репутації, кількості та цитованості наукових публікацій в базі даних Scopus, інтернаціоналізації освітньої діяльності.
У СумДУ стартував міжнародний проєкт із вдосконалення інженерної освіти. Сумський державний університет розпочинає новий міжнародний проєкт під егідою Японського агентства міжнародного співробітництва Japan International Cooperation Agency та ESD Consortium HE. Проєкт спрямований на вдосконалення інженерної освіти. На стартовій зустрічі професор Хідетоші Міякава прочитав лекцію Industrial Technology Education in Japan. Він наголосив на важливих аспектах підготовки інженерів із огляду на досягнення цілей сталого розвитку. За словами професора Віталія Іванова, координатора проєкту від СумДУ, результатом першого етапу буде розроблення плану дій щодо вдосконалення підготовки інженерних кадрів. До проєкту залучено 10 учасників, які представляють різні факультети СумДУ, науково-навчальний центр промислового інжинірингу, Центр досліджень регіональної безпеки, Департамент доуніверситетської освіти СумДУ, Сумський машинобудівний кластер енергетичного обладнання, комунальну установу Сумська спеціалізована школа перших-третіх ступенів номер 9.
Німецькі фахівці з університету Мангайма зацікавились інноваційними розробками СумДУ. Представники Сумського державного університету на вебінарі ознайомили німецьких колег з можливостями системи електронного навчання. Під час участі у програмі академічної мобільності на факультеті бізнес-інформатики і математики університету Мангайма завідувач кафедри кібербезпеки Володимир Любчак і доцентка кафедри математичного аналізу і методів оптимізації Наталія Мартинова представили колегам інноваційні технології СумДУ, які викликали інтерес у німецьких фахівців. Тож на їх прохання було організовано вебінар. Директор організаційно-методичного центру технологій електронного навчання Юрій Зубань виступив з презентацією на тему «Імерсивне навчання в СумДУ. Кейси віртуальної і доповненої реальності». Під час виступу він окреслив такі питання: концепція, мета та технологічні рішення організаційно-методичного центру технологій електронного навчання, досвід розробки симуляторів VR, мобільних симуляторів, додатків AR для ефективного навчання, основні педагогічні підходи до розробки імерсивних навчальних рішень. Під час обговорення презентації колеги з університету Мангайма висловили своє захоплення від інноваційних розробок та зацікавленість у налагодженні співробітництва з Сумським державним університетом.
У СумДУ презентували навчальний IT-мультикурс. У Сумському державному університеті відбулася презентація IT-мультикурсу від навчально-консультаційного центру well.com.it. Курс складатиметься з 24 занять за 6 напрямами: веб-технології, тестування програмного забезпечення, телеком, Software Analyst, бази даних, HR plus English for IT. Розрахований курс на школярів, студентів перших курсів IT-спеціальностей, фахівців інших галузей та здобувачів освіти інших спеціальностей, які планують розпочати кар'єру в IT. Цей курс буде особливо корисним для тих, хто не знає, з чого почати. Зі слухачами працюватиме команда професіоналів, які довгий час співпрацюють з IT-компаніями, а також знають, як навчати новачків, зазначив декан факультету електроніки та інформаційних технологій СумДУ Олексій Дрозденко.
Доцентка СумДУ стала героїнею програми національного телеканалу. Доцентка Альбіна Жаркова, докторантка кафедри фізичної терапії, ерготерапії та спортивної медицини Сумського державного університету, здійснила близько 60 рейсів у складі команди медиків евакуаційного потягу «Лікарі без кордонів». Із початком повномасштабної війни Альбіна є лікаркою міжнародної гуманітарної місії, що займається порятунком та транспортуванням людей з гарячих точок до західних областей України. Медикиня стала героїнею програми «Сніданок з 1+1», де розповіла про будні роботи в шпиталі на колесах, приємні моменти спілкування з іноземними студентами, навчати яких вона знаходить можливість навіть зараз.
На питання ведучого програми, які мрії має після війни, пані Альбіна відповіла так: працювати, приносити користь своєю роботою оточуючим, користь пацієнтам, користь рідному університету.
Амбасадори СумДУ підбили підсумки року роботи. Найбільш активні учасники проєкту «Амбасадор СумДУ» зібралися, аби обговорити спільні успіхи, яких вдалося досягти протягом року. Іміджева фотосесія, запис онлайн Дня відкритих дверей, запис інтерв'ю для проєкту «Трушно про мою спеціальність», постійна робота в чаті абітурієнтів 2022 року. Ось невелика кількість успішних результатів активності амбасадорів. Минулого року, коли я вступав до університету, таких підказчиків, як амбасадори, ще не було, говорить студент ННІ права Артем Крисько. Цього року я сам став таким підказчиком і зрозумів, наскільки це круто і потрібно. Особливо корисним став чат абітурієнтів, де школярі миттєво могли отримати відповіді на свої питання, але важливіше – емоційну підтримку, пораду, підбадьорювання. Нагадаємо, що амбасадори СумДУ – це активні студенти, які є представниками університету в інформаційному просторі, посередником між ЗВО та різними зовнішніми цільовими аудиторіями. Ви слухали новини на радіо СумДУ
У студії працювали Анна Шпурік До зустрічі у наступних ефірах.
і Артем Король.